Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Томас Алан. Сила звички. Горас Флег, колись знаменитий адвокат у кримінальних справах, повернувся в ліжку і позіхнув. "Доброго ранку, Галідей", сказав він дворецькому, коли той увійшов із ранковою філіжанкою чаю і почав розсовувати штори. "Яка сьогодні погода?" "Схоже, сильний зюйзюйдвест, сер. Який костюм приготувати?" "Темно-синій. Я сьогодні не буду обідати вдома. Леді Хазард зайде на чай." "Так, сер." Халідей, скільки разів я просив тебе приберегти флотські слівця доти, доки ти не повернешся на корабель. Ми зараз на суші. Прошу вибачення, сер, сила звички. Колись звичка доведе тебе до біди, Галідей. Так, сер. Ви сьогодні вечеряєте вдома, сер? Флег ненадовго задумався. Помовчавши, він відповів. Так, я вечерятиму вдома близько о 7:30, а після займемося марками. Добре, сер. Галідей уже збирався піти, але тут Флег знову заговорив. Так, до речі, промовив Флег, пильно дивлячись у вікно і ніби не помічаючи слугу. Мене вже починає стомлювати цей Карвер. Карвер, сер? Ти чув, я про нього говорив. Ах, так, сер. Ви про того шантажиста. Флег поморщився. Саме так. Не думав, що ти так добре обізнаний. Обличчям Галідея промайнула легка тінь посмішки і одразу ж зникла. Віднедавна я знаю про Карвера, сер. І що ти про нього знаєш? Галідей опустив очі. Що він завдає вам занепокоєння, сер, відповів він, і що чим швидше ми його позбудемося, тим краще. Дозволю собі зауважити, сер, він вам нічого, крім шкоди, не приносить. Так, дуже важливе зауваження, погодився Флег. Усього один необачний вчинок, про який я гірко шкодую. І ось Карвер уже з нами. До того ж, очевидно, до кінця моїх днів. Або принаймні доти, доки в мене не скінчаться гроші. Наймерзенніший тип з усіх, кого я коли-небудь зустрічав. А це щось означає. З моїм то досвідом у кримінальному суді.
Утім, я сам винен. І чому я не звернувся в поліцію, як я стільки разів радив іншим? Але що вже тепер говорити? Я далеко не єдиний, хто все життя давав оточуючим корисні поради і сів у калюжу, коли дійшло до справи. Деякий час обидва мовчали. Я маю зустрітися з ним сьогодні о 6:00 вечора, сказав нарешті Флег, щоб, як він висловився, укласти остаточну угоду. Навряд чи ця угода буде остаточною, сер, зауважив Галідей. Ти маєш рацію, не буде. Можу я запитати, де ви зустрічаєтеся з ним, сер? У нього. Є місце, де він перебуває. Він буде один? Так. Чи не думаєш, він покличе гостей з такої нагоди? Знову повисла пауза. Нарешті Галідей перервав мовчання. А що, якщо замість вас до нього піду я, сер? Ти? Флег швидко глянув на нього. А що можеш зробити ти, Галідей? Ти ж не знаєш, у чому справа. Я нічого не знаю про той необачний вчинок, сер, і не хочу знати. Але я знаю, що за людина цей Джиммі Карвер. Не вважайте за зухвалість, сер, але, можливо, мені буде простіше мати з ним справу, ніж вам. Флег посміхнувся. Не можу сказати, що мені коли-небудь було легко мати з ним справу. Занадто ми різні. Так точно, сер. І все ж я не знаю, що ти зможеш зробити. Я поки що теж не знаю, сер, але дуже скоро з'ясую. Галідей вимовив це з упевненістю, яка сподобалася господареві. Це ризиковано, пробурмотів Флег. Ризиковано, сер? Я пообіцяв прийти, і мені не хотілося б його розчаровувати. Вибачте, сер, але в наші дні ми всі звикли ризикувати. Однак, якщо ви дозволите мені побачитися з ним, сер, ніякого розчарування не буде. У всякому разі, у вас, сер. Вони пильно подивилися один на одного. Господар намагався проникнути в думки слуги. При цьому він відзначив про себе, що Галідей був щонайменше вдвічі більшим за Карвера. Добре, тихо сказав Флег. Якщо хочеш, можеш із ним зустрітися. Дякую, сер. Не знаю, що ти там задумав. Так, сер. Але це ризиковано, розумієш? Для мене ризиковано. Розумію, сер. Не могли б ви дати мені його адресу? Королівські покої 2А, Сент Джеймс. Перший поверх. Гелідей підняв брови і посміхнувся.
Дозволю зауважити, дуже непогане місце, сер. Так, наш містер Карвер уже точно не бідує, зауважив Флег. За це ручаюся. Галідей повернувся, щоб піти. Ви не заперечуватимете, сер, сказав він уже біля дверей, якщо я відлучуся сьогодні на годину другу, щоб озирнутися. Як завгодно. Дякую, сер. Я перевірю, чи все готово до чаю для леді Газард. Гаразд. Що-небудь ще, сер? Більше нічого. Дякую, Галідей. Дякую, сер. Флег приємно провів день, він чудово пообідав із другом у клубі і встиг додому на Керзон-стріт, якраз до приїзду сестри Мюріель Хазард. З дитячих років вони з Мюріель були дуже близькі, і коли залишалися удвох, для обох час пролітав непомітно. Мюріель розуміла Гораса як ніяка інша жінка, і про всі свої справи він радився з однією нею. У Гораса майже не було від неї секретів. Навіть якщо він не посвячував її в свої думки, вона зазвичай відчувала, що він чимось стурбований. Коли о 4:30 леді Газард приїхала, Галідей був удома і відчинив їй двері. Леді Газард цінувала невтомну турботу Галідея про господаря і тому відчувала до нього особливу симпатію. Увійшовши, вона привітно посміхнулася і поцікавилася, як він поживає. За чаєм, як зазвичай, точилася приємна жвава бесіда. Невідомо, чи помітила Мюріель, що брат думає про щось своє, бо він нічим не видав себе. Невидимому спостерігачеві здалося б, що Флег, як і завжди, у прекрасному настрої. Близько шостої або трохи пізніше, о 6:30, Мюріель пішла, і Горас провів її до хвіртки. Потім він дістав альбом із марками і почав приготування до вечірніх занять. Незабаром, як було заведено, з напоями на таці увійшов Галідей. Флег, який сидів за столом, мовчки на нього подивився. Хочете херес чи змішати коктейль, сер? Запитав Галідей. Флег облизнув губи. Ти бачився з ним? Вимовив він. З Карвером, сер. Так, сер, я бачився з ним. Що він сказав? Не так багато, сер. Я збираюся зустрітися з ним ще раз, трохи пізніше. Ви будете пити херес? Пізніше це коли? Ми не призначали точний час, сер. Повисла пауза. Флег відкрив рот, збираючись щось сказати, і знову закрив. Він знав, що Галідей говоритиме тільки коли сам захоче. Я питиму коктейль, сказав Флег. Добре, сер.
Якщо хочеш, налий собі теж, Галідей. Дякую, сер. Галідей приготував два коктейлі і подав один із них господареві на срібній таці. За удачу, Галідей. За удачу, сер. Вони випили, і Галідей поставив свій келих. Немає нічого кращого за сухе мартіні, сер. Хіба що ковточок рому. Ви веліли подати вечерю о 7:30, сер, якщо це можливо. Звичайно, сер, відповів Галідей і пішов. За годину він повідомив, що вечеря готова. Кілька гарних нехитрих страв, які Галідей знав, подобалися господареві. Той уважно стежив, як дворецький твердою рукою наливає кларет. Після вечері обидва зайнялися альбомами для марок. Флег колекціонував марки і в Галідеї знайшов відданого і захопленого однодумця. Вечір вони тихо провели за роботою, і близько 11-ї, коли Галідей підніс господареві чарочку, Флег пішов спати. На добраніч, Галідей, сказав Флег, ідучи до своєї спальні. Приємних снів. Дякую, сер. І вам того ж, сер. І Флег пішов у спальню, а Галідей у свою кімнатку поруч із кухнею. Наступного ранку Флег повернувся в ліжку і позіхнув. Доброго ранку, Галідей, сказав він дворецькому, коли той увійшов із ранковою філіжанкою чаю і почав розсовувати штори. Яка сьогодні погода? Повний штиль, сер. Який костюм приготувати? Світло-сірий. Я не буду обідати вдома. Є якісь новини? Радянський уряд збирається. Мене не цікавить радянський уряд. Я мав на увазі Карвера. Карвера, сер? Так, тільки ж не кажи, що ти ніколи про нього не чув. Мені здається, сер, є відповідний латинський вислів, але я не можу його згадати. Ти хочеш сказати, він мертвий? Так, сер. Звідки ти знаєш? Бачте, сер. Невже ти хочеш сказати, що ти вбив його? Галідей. Так, сер. Галідей був такий спокійний, немов повідомляв господареві про замовлену в бакалії провізію. Якийсь час Флег мовчки дивився у вікно, потім зробив ковток чаю. Отже, заговорив він, що сталося? Усе було дуже просто, сер. Він сам відчинив мені двері, як ви й казали, він був один. І потім, сумніваюся, що після цього він багато запам'ятав, сер.
Ти хочеш сказати, я хочу сказати, сер, що я не дав йому часу зібратися з думками. Він моргнути не встиг, а вже лежав плазом на підлозі у своєму передпокої. Потім я зачинив двері в квартиру, втягнув його всередину і за допомогою подушки зупинив його дихання. Поблизу нікого не було, Халідей? Нікого, сер. Королівські покої, як ви самі знаєте, сер. Тепер уже не ті. Що й казати, сер. Застаріло все, та й живуть там, наскільки я зрозумів, самі букмекери. Я маю на увазі ту частину будівлі, що вціліла, сер. Цей район сильно бомбили. Дозволю собі зауважити, сер, це дуже сумно, коли прекрасні квартири перетворюються. Досить про це, перервав його Флег. Що ти зробив потім? Як ви пам'ятаєте, сер, через чверть години я повернувся, і ми з вами випили сухого мартіні за удачу. Тобто тіло все ще там, де ти його залишив, у порожній квартирі? Ні, сер. Мені здалося неправильним залишити його у квартирі, сер. Невідомо, скільки б воно там пролежало, а через деякий час могли початися скарги від сусідів. Вибачте за подробиці, сер. Що ти зробив із тілом? Річ у тім, сер, я завбачливо поклав його у мішок, і минулої ночі, коли ви пішли спати, сер, я вислизнув із дому і прибрав тіло. Як ти потрапив у квартиру? За допомогою ключа Карвера, який я в нього запозичив, сер. Куди ти відніс тіло? Бачте, сер, перед королівськими покоями стоїть кілька сміттєвих ящиків. Це я помітив ще вдень, коли сер ходив озирнутися. Туди, очевидно, звалюють покидьки. Тож я помістив Карвера в один із ящиків, сер. Отже, ти виніс його з квартири? Так, сер, з першого поверху, це всього за два кроки звідти. У мішку? Так, сер. На випадок, якщо хтось вирішить поцікавитися, я зав'язав мішок. Але в таку пізню годину поблизу не було ні душі. Де ти взяв мішок? Біля сміттєвих ящиків я помітив кілька мішків, сер. Ви, мабуть, бачили, сер, такі фіолетові мішки для покидьків. Підходять якнайкраще. І тепер Карвер там? Якщо тільки його вже не забрали, сер.
Або якщо його не виявила поліція, промовив Флег. Або, як ви зауважили, сер, якщо його не виявила поліція. Що-небудь ще, сер? Поки що ні. Галідей. Думаю, ти й так зробив достатньо. Здається, все було досить просто. Якщо подумати, сер, це й справді досить просто, відповів Галідей, перед тим, як піти. Як і взагалі майже все гарне в нашому житті, сер, якщо мені дозволено зауважити. Біля дверей він зупинився і повернувся. Ще одна дрібниця, сер. Яка? Гадаю, ми обоє погодимося, сер, що на випадок якихось розпитувань я не відлучався з дому від 4:30 до цього моменту. Леді Газард зможе підтвердити це, якщо... Я зрозумів, Галідей. Дякую, сер. Так, переглянь ранкову пресу, чи немає там чогось цікавого. Звичайно, сер. Не тільки в ранкових, у всіх газетах виявилося чимало цікавого. Минуло 3 дні. Ввечері, о 5:30, Галідей почув дзвінок і відчинив вхідні двері. Як вас представити? Запитав він у огрядного пана, який побажав побачити Флега. Інспектор Віджен, Скотленд-Ярд. Проходьте, інспекторе, відповів Галідей абсолютно незворушно. Через годину інспектор пішов. Я відчуваю найглибшу симпатію до поліції, сказав Флег, коли Галідей увійшов зі звичними напоями на таці. Справді, сер. Голос Галідея звучав не дуже впевнено. І, крім того, я не люблю брехати, Галідей. Як і я, сер, у більшості випадків. Щойно я збрехав у твоїх інтересах, Галідей. У моїх інтересах, сер? Ну, якщо хочеш, у наших інтересах. Сподіваюся, ваші слова прозвучали переконливо, сер. Без сумніву. У Скотленд-Ярді я користуюся великою повагою, Галідей. І з повною на те підставою, сер, якщо дозволите. Галідей, хоч я перед тобою в боргу за твою допомогу, все ж мені здається, що ти трохи перегнув палицю. Галідей опустив очі. Послуга за послугою, сер. Ви врятували мене від шибениці. Якщо ти маєш на увазі, що я колись успішно виступив на твій захист у справі про вбивство, Так, сер, так і було. І крім вас, ніхто не зміг би мене витягнути. Флег знизав плечима. Залишивши практику, він на свій страх і ризик узяв на службу цю людину або, як висловлювався Галідей, дав йому ще один шанс. Однак у його житті це був не єдиний нерозважливий вчинок у тому, що стосувалося кар'єри чи людських стосунків. Ризик досі себе виправдовував, але всьому є межа. Якщо тепер ти вирішив, що можеш самочинно вершити суд, то я твоєї думки не поділяю, продовжував Флег. Зрозуміло, сер, це більше не повториться. Радий чути. Звичайно, така людина, як містер Карвер, вкрай неприємний суб'єкт, сер. Добре, що з ним покінчено. Не варто щадити шантажистів, сер. Кажуть, шантажист все одно, що вбивця. Безсумнівно, і скажу тобі по секрету, Галідей, мені здається, що і поліція не дуже то засмучена його смертю. Вони знали, що він замішаний у деяких темних справах, але не могли нічого довести. А ми, сер, могли б. Так, могли б. І все-таки, Галідей, я не люблю брехати. Ризикну припустити, сер, що за обставин, що склалися, ця брехня на порятунок. Я впевнений, що леді Газард прийме таку точку зору. У леді Газард добре серце. Тим краще, сер. Саме так. Я повідомив інспектору, що ти не покидав цього будинку з 4:30 до 6:30 вечора, і сказав, що леді Газард може підтвердити мої слова. Якщо вже на те пішло, сер, я думаю, заради вас вона б підтвердила що завгодно. Швидше за все. Навіть якби я не подбав попередити її, що можуть знадобитися свідчення, але вони не знадобляться. Інспектор одразу повірив мені на слово. Тобто я був тут увесь цей час, сер? Весь час з 4:30 до самого вечора, коли ми з тобою займалися марками. А це справді так. І до наступного ранку. Я запевнив інспектора, що ти нікуди не відлучався. Дякую, сер. Не варто подяки. Але нехай це буде тобі попередженням, Галідей. Добре, сер, я тільки одного не можу зрозуміти. Чому поліція взагалі з'явилася до мене? Так точно, сер. Флег посміхнувся. Ти ж вважав, що і голки не підсунеш, а, Галідей? Галідей опустив голову. Я був упевнений, що все врахував, сер. Не все.
Чого ж я не врахував, сер? Силу звички. Ти пам'ятаєш, як зав'язав мішок? На мить Галідей замислився. Не можу згадати нічого особливого, сер. Саме так. Ти зробив це машинально. А у Скотленд-Ярду, знаєш, хороша пам'ять. Колись вони вважали, що ти в них на гачку. Ти сам щойно згадував цей випадок. Але завдяки вам, сер, із цим давно покінчено. Так, ти маєш рацію. Але в Скотленд-Ярді трапляються недурні люди з чудовою пам'яттю. Коли тебе виправдали, вони були просто ошелешені. Тож ніхто не забув випадку з моряком, якого так і не повісили. Я не зовсім розумію, до чого ви хилите, сер. Звісно, доказів у них ніяких. Одні здогадки. Інспектор сам це визнав. Але через своїх інформаторів вони дізналися, що я міг бути одним із тих нещасних, кого цей негідник намагався шантажувати. А коли вони побачили, як було зав'язано вузол на мішку, звісно, одразу виникли старі спогади. І поліція вирішила, що непогано було б і тут усе перевірити. Галідей різко зітхнув. Тепер згадав, сер, сказав він, китайський рукав. Точнісінько так. Цей вузол і підсказав поліції, що тут не обійшлося без моряка, розумієш? Мабуть, винна сила звички, сер. Звичка, кажеш, Галідей. Через цю звичку ми обидва могли потрапити в біду. Я дуже шкодую, сер, смиренно промовив Галідей. Нічого. Але подбай, щоб це не повторилося. Так, сер. А зараз можеш зробити два коктейлі. Або краще один коктейль і трошки рому. Дякую, сер. І відтепер, Галідей, іди тільки прямою дорогою. Як забажаєте, сер. Абсолютно прямою. Так, сер. Галідей. Вибачте, сер, сила звички. Кінець оповідання.